Зараз стоїмо буквально 5 хвилин, забиваємо навігацію далі. І, собственно, то будемо направлятися далі. Трішечки постояли, тому що нам ще їхати більше, аніж, зараз я вам скажу. Дивіться, їхати нам 113 кілометрів, зараз 5, 17:07, і тобто ми в Пирятині тільки будемо в 6:16. Але насправді це буде довше, ну, тому що дорога і так далі. І нам від Пирятина ще 200 кілометрів їхати, тому прискорюємося, мінімум зупинок і так далі.
Літр. 250.
Я щось на літр, думаю, не похоже.
Да, 250. Похоже?
Похоже.
А в тебе скільки?
150, а в мене ось таке саме.
Серйозно, 150?
Да.
Ніхера себе.
Так, а скільки лошадок? 15, наверное?
Ні, 12,5.
Скільки?
12,5.
А.
Ні, ну, на його вес
Як у Сітіері 200.
Я не бачу. А можна посидіти? <laughs> Прикольна штука.
На його вес це нормально.
Ні, так він вообще маленький, такий удобний.
Добрий день. Друга колонка 95 Pro до повного. У вас же обичний і Pro є, да?
Да.
Pro це дороже.
Да.
Ага.
Так, друга 95-й Pro до повного карта готівки буде.
Да. Буде готівка.
Все пустило.
Дякую.
А, тут встретимся, да?
Я знаю, що дуже, поэтому я тобі кажу, <laughs> я сюди навіть не залізу. Тільки я тобі серйозно кажу.
Бать, якось. А як
А?
Що? Що?
Коробка м'яко пускай.
Не знаю, куди що. Спуски тут, конечно, на ендуро попроще з'їжджати. Раз п'ять чуть не намахнувся. Чи резина така, вона кидає зі сторони в сторону, блін. Щось я чувствую, що я впаду. Щось така в мене чуйка. Спокійненько, акуратненько.
Все зайнято, і там, звісно, зайнято. А більше я не буду знати.
Ага. А ото там ні.
Зараз проїду. Зараз проїду.
Короче, поляна бомбова, це озеро. Види красиві, але все зайнято. По таким лісовим дорогам ще, в принципі, їздити можна, а де пісок, звісно, кидає просто капець. Да, тупик. О, не! Це, звісно, херова ідея була.
Це було саме інтересне. Йо. А! Трошки так поснімаю. Молодець. Жарко. Покататься. Зачем ты приехал? Покататься.
Тут уже можна і посидіть. Охуели, не?
Да. Така моя кроссовки земля.
А скільки тут кубов?
Літр. 250.
Я щось на літр думаю, не похоже.
Да, 250. Похоже?
Похоже.
А в тебе скільки?
150. А в мене ось таке саме купляв.
Серйозно, 150?
Да.
Ніхера себе.
Так, а сколько лошадок? 15, наверное?
Ні, 12,5.
А.
Скільки?
12,5,
Не, ну, на його вес
А.
як у GTR 200.
Треба. А можна посидіти? <laughs> Прикольна штука.
це нормально.
Ні, так він вообще маленький такий удобний.
А він ще піднімається, буде якраз під вас.
Ну да, там на поставить.
Прикольно. Капець, він легкий. Не, ну <laughs> не так і не дуже легкий. Інтересно, скільки в нього розход?
Ну, повний бак на 100.
А скільки літрів у бакі?
4.
А, ну такий самий.
Ну, кубатура, да.
А ножки нема у тебе?
Я її відкрутив.
А, прикольно.
Тебе цеп, наверное, сильно натянутий.
Кстати, приборка.
А, та ні.
Чого ні? Приборка як похожа, да? А, ні, тут менше.
Старий прибор. Хоча на дешевих ковіках така стоїть.
А скільки в тебе пробіг?
Це небагато. Я тільки в цьому году купив.
3700.
Ого, небагато.
Це за літо.
За літо? Сам наїздив? Новий купляв? Капець.
Прикольно.
3700 <laughs> я менше наїздив.
Ну, да.
Тут карбюратор ПВЗ 22. Ой, 32.
32-й.
Акрапович.
30-й, да?
А?
Тут 30-й?
Ні, 27.
А, 39-й.
Тут же водянка.
<laughs> Ні. Масляне.
У мене теж.
У мене воздушка класна.
В смислі? Це радіатор масляний чи що?
Да.
Нічого себе.
А, да? Да, прикольно.
Не бать.
Тільки охлаждение, там хто знає яке.
Та що радіатор це вже. Та він і так обдувається ж, бачите, ані пластика.
Ага.
Він ж
У мене вдруге вчора їдемо ми, він починає тормозити, а в нього дим з труби такий, ми остили і перестав диміти.
Ну, то пока остывший.
Перегрівся чи що?
То пока остывший, там опять начнется.
Ну він там вивалює на ньому, в нього була обкатка, в нього батько в перший день отак в упор.
Ну, то все, новий моцик. Ну ладно, поїдемо.
М? Да, погнали.
Поїдемо.
А який айфон?
Та сьомий, наверное.
13-й?
Да. У мене теж ось. Pro Max.
Я себе бомжом трохи чувствую.
<laughs>
Ну, блядь, ни айфона, ни масляного охлаждения.
Ні антифріза.
Так ну, просив китайців, що не поставили.
Та його доставить можна.
Нема охлаждення?
Масляного не, обычно воздушка.
Да, я думав, тут водянка.
Ні.
Ого, подвесочка.
Що, куди їдемо?
Ну що ти? Давай, як я казав, через ту.
Щас куди маршрут?
Ну, до озера, в сторону озера.
Можу показати там дороги, я їжджу по лісам і там такі дороги.
Та ми самі знаємо.
Болота.
<laughs> Мені в болото нельзя, бо я там і останусь.
Не в мою сторону, не в мій маршрут.